Привіт! Мене звати Устименко Єлизавета, мені п'ятнадцять років, живу у місті Київ. Займаюся акторською майстерністю понад шести років, а особливо мені подобається розбирати персонажів та працювати над роллю. Співала у дитячому хорі Color Music та навіть виступала на одній сцені разом із Coldplay у дві тисячі двадцять другому році. Вивчаю англійську та польську мови. Вмію гарно плавати та малювати. Вмію кататися на роликах, велосипеді, самокаті, ковзанах, маю досвід з верхової їзди та досвід зі стрільби. Була ведучою обласного конкурсного проєкту «Зефір», маю досвід у озвучуванні та у різноманітних зйомках. Також була ведучою українського проєкту «Успішний я», де була ведучою у рубриці «Шопінг не по-дитячому», знімалася у короткометражному фільмі «Булінг». Закінчила курси Романа Барабаша «Режишу-, режи-, «Режисура для підлітків», де потім знялася у конкурсному кіно «Кастинг». Дякую за увагу. До зустрічі на знімальному майданчику.